Ми все зможемо для наших рідних облич, добро примножимо, сломи кинемо в піч, Переможимо разом, коли плічо пліч. Облич. Що це не вийде, мій диві бути першим можем разом Шариша, плеч то бліч тобі життя попали, бо ти печ не печка проти не запала По ти після печ, ти печ, то вже піч Алекій зворі, зорі інші заміняли? Ми туди, куди пере тебе серце Завтра може йти, туди не то не пізна. Не за це працювати, може бути, але ти ж то будеш часі, якщо праця б'ясован. Бечі, печь. Ми гори, якщо гори проти нас. Не тривожно ми ніколи до нічого річ. Тесниця Антонія Маріна, учениця дев'ятого класу на Новецької гімназії. Ми готові взяти участь у цій всеукраїнській шкільній лізі. Стріч обліч. Ми дуже скучили змаганнями і готові принести перемогу нашій.